Привіт-привіт! Сьогодні разом із ведмежатами я запрошую вас на цікаве заняття з математики. Але спочатку давайте познайомимось з ними. Ось цього ведмедика звати Бом, а цього ведмедика Бім. Бом та Бім дуже веселі, активні та добрі ведмежата. Подивіться на них уважно, вони однакові. А чим вони відрізняються? Вірно, кольором та товщиною. Ведмедик Бом коричневого кольору, а Бім білого. Бом товстий ведмедик, а Бім худенький. Але це зовсім не заважає їм товаришувати. Ведмедик Бом полюбляє все товсте. Він любить малювати товстими олівцями, читати товсті книжки, любить ласувати смачною товстенькою рибкою та пити апельсиновий сік. А це Бім. Він полюбляє усе тонке, любить малювати тонкими олівцями, читати тонкі книжки, смакувати смачною тоненькою рибкою та теж пити апельсиновий сік. Давайте допоможемо ведмежатам розібрати де чиї речі. Ось перед вами два олівця. Чи однакові ці олівці за товщиною? Вірно, вони різні. А як гадаєте, цей олівець тонкий чи товстий? Товстий. А ось цей олівець який? Тонкий чи товстий? Тонкий. Давайте перевіримо. Візьмемо два олівця і прикладемо їх один до одного. Тепер ми бачимо, що олівець жовтого кольору товстіший, ніж олівець помаранчевого кольору. Тож робимо висновок. Товстий олівець жовтого кольору ми віддаємо ведмедику Бом, а тонкий олівець помаранчевого кольору віддаємо ведмедику Бім. А тепер, малята, давайте поглянемо на ці книжки. В нас є книжка жовтого та червоного кольорів. Як гадаєте, книжка жовтого кольору товста чи тонка? Так, ви вважаєте, що тонка. А книжка червоного кольору товста чи тонка? Ви гадаєте, що товста. Давайте перевіримо. Покладемо дві книжечки поруч. І що ми бачимо? Ми бачимо, що червона книжка товстіша за жовту. Тож ведмедику Біму ми віддамо жовту книжечку, бо вона тонка. А Бому ми віддамо червону книжку, бо вона товста. Тепер давайте порівняємо рибок. Як ви гадаєте, де тонка рибка? Вгорі чи внизу?
Вгорі. А товста рибка знаходиться де? Внизу. Давайте перевіримо. Прикладемо рибок одну до одної. І ми бачимо з вами, що ви все правильно назвали. Тонку рибку віддаємо білому худенькому ведмедику, а товсту рибку віддаємо товстенькому ведмедику. І в нас залишились стаканчики з апельсиновим соком. Перший стакан віддамо коричневому чи білому ведмедику? Вірно, білому. І цей стаканчик, що залишився, віддамо якому ведмедику? Коричневому. Ви чудово впорались із завданням. Бім та Бом хочуть пограти у хованки. В нас є дві ялинки. Скажіть, вони однакові? Ні. А чим вони відрізняються? Кольором та формою. Перша ялиночка біла та струнка, а друга ялинка зелена та широка. Ведмедик Бом обирає, за якою ялинкою він може сховатися. За білою чи за зеленою? За зеленою. Ви бачите ведмедика? Я теж його не бачу, але ведмедику дуже сподобалась біла ялинка. Він хоче спробувати сховатись за неї. Скажіть, ви бачите ведмедика? Так, я теж його бачу. Ні, Бом, краще тобі ховатися за зеленою ялинкою, бо так тебе дуже швидко знайдуть. Скажіть, а за якою ялинкою може сховатися Бім? За зеленою чи білою? Давайте перевіримо. Ви бачите ведмедика? Ні, його не видно. Сховаємо його ще й за зеленою ялинкою і перевіримо, чи буде його видно. Скажіть, ви бачите ведмедика? Ні, його теж не видно. Тож Бім може ховатися і за білою, і за зеленою ялинкою, а Бом лише за зеленою. Ой, погляньте, кого зустріли ведмежата. Що це за цифра?
Так, це цифра 1. Давайте пригадаємо, як вона пишеться. Підготуйте свій пальчик і вгору, і вниз. Давайте ще раз. Вгору і вниз. Чудово! Опускайте. Запам'ятайте, число 1 – це саме найменше число, а ще воно означає кількість предметів. Наприклад, одне сонечко, одна ялинка, один зайчик та один грибок. Також число 1 може показувати порядковий номер. Ось, наприклад, стоїть зайчик, а за ним білочка. Отже, зайчик перший, а білочка друга. Давайте пограємо у гру «Назви предмет». Вам потрібно уважно розглянути картинки та знайти предмети, яких лише по одному. Один динозавр. Один велосипед. Один торт та один святковий ковпачок. Молодчинки! Одиничка дуже полюбляє грати у хованки. Знайдіть на малюнку, де сховалась одиничка. Ось вони. А тут де одинички? Молодці, всі одинички знайшли. А наше заняття вже підійшло кінцю. Давайте пригадаємо, як звати ведмежат. Вірно, Бом та Бім. Ми допомогли ведмежатам розібрати де чиї речі. Потім пограли у хованки разом із ними. А яку цифру зустріли Бом та Бім? Цифру 1. Чудово! Ви сьогодні гарно попрацювали. До нових зустрічей! Па-па!